Чик-чик. Угу. Я не буду робити доповідь вам, ми вже в часі. Але я вам покажу, бо в мене то все є. Ви можете флешку собі скачати. І да, інформація дуже має так тик-тик-тик-тик. Я чітко, якщо там є лікарі, вони розберуться. Я вам покажу. Да, все, ви будете мати цю інформацію, це зжата інформація, але там такі нюанси є. Для чого? Ви чули, що ми говорили? Ви чули про механізм, про як працює продукція. Якщо ви не новачки, я розумію ваш стан, особливо хто мене дивиться, хто не знає, ну стан може різний бути, бо ми не звикли там вірити, довіряти і так далі. Хто вже працює багато років, то він то все розуміє, він таке бачить таке. Так, і от дивіться, я хочу показати, да, я покажу. Я взяв просто, я займаюся зараз, я збираю дані з доказової медицини. Тобто я NCBI PubMed, в мене там деколи псую очі, тому що треба години передивитися, наприклад, 60 тисяч статей, щось вибрати вам. Не всі, я там на п'ятій сторінці вже закриваю очі, теж хочу спати, теж людина. От. Але я вам деякі речі, я хочу показати. Я спеціально це взяв, я не взяв банальні речі, я самі такі страшні речі взяв. От дивіться. Це сучасна наука, це Японія, медичний центр Охасі університету Тохо, Японія, хірургічне відділення. Це просто я, Юрій Криничний, це зробив презентацію таку. От. І журнал комплементарної медицини, 2024 рік. Я взяв вам за останній рік. Саме нове, що є в дослідженнях і по ефірних оліях, наприклад. Коли ви слухаєте, і там щось сталося, ви не знаєте, думаєте, та вони видумують, то брешуть, або там чи лікарі, чи медицина це знає. Та знає це медицина, особливо експериментальна, давно це знає і робить це вже, експериментує, ну але дуже довгий шлях, розумієте? Не шлях, ну там є певні нюанси. Ми деколи швидше це робимо, чим вони. Цитраль в ефірних оліях, мирта, лимону, лемонграс, ліцеї та меліси пригнічує ріст та інвазію клітин раку молочної залози. От тут якраз питання, чому цікавляться ефірними оліями, тому що існує значний попит на розробку, тому що ми ще не справилися з цим захворюванням. Далі. От. Дослідження було дослідити протипухлинні ефекти липких компонентів ефірних олій на клітини раку молочної залози та визначити 4 ефірні олії, які проявляють протипухлинну активність. Ну, логіка, розумієте, да? Дослідження. Метод дослідження вони робили дуже цікаво, вони робили так пластинок. Далі. О, і тут клітини, і коли вони діяли ефірною олією, тут дуже чітко було видно, що, наприклад, ті ефірні олії, які оце знищені клітини, а це називається контроль, тут нічого не було.
Розумієте, тут не було ніяких засобів. От такі всі живі клітини були в кожній луночці, вони були живі, ракові клітини. А це, ну, грубо говоря, давали ефірні олії. І ті, які пожовтіли найсильніші, от бачите тут, ці найсильніше діяли на пухлину, розумієте? Тут чайне дерево, допустим, так працювало. То є різні чайні дерева, різні нюанси. Але, наприклад, щоб ви знали, бачите, от, протипухлинний ефірний ефект, порівняння ефективності далі. Це морфологія. Клітини червоні, це вже поздихали, а ці ще живі. От. Причому цього всього досягли п'ятикратно розведеної ефірної олії. 500-кратно, п'ятикратно, 500-кратно, 500 разів розводили ефірну олію і цього досягали. А я вам колись читав про ефірну олію лимона, який має D-лімонен, апельсину, то есть, вибачаюсь, які дві капельки всього давали на молочні залози, і потім через місяць видаляли. І там були злоякісні пухлини, їм всю плану, ну, місяць давали, видаляли, робили аналіз, але дивилися, бо це був такий зроблений експеримент, що двох крапель достатньо було, тому що коли ми трансдермально дві краплі на молочні залози, то це було біля тисячі разів більше, ніж би всередину. Тобто нашу всередину розносити по всьому організму, на молочну залозу, воно, розумієте, це ще перевага ефірних олій, коли може донести. Зараз ще одна наука рухається, як донести чи протипухлинні препарати, чи антибіотики швидше, то виявилося, що біля стократно, це наука вже пише, стократно збільшується всмоктуваність і проникність для безлічі речовин, такі, які не проникали через шкіру. Тобто трансдермальний ефект з ефірною олією, евкаліпта того самого чи інших, збільшується в 100 крат. І тому зараз протипухлинні препарати змішують з ефірними оліями разом, і щоб зробити більший ефект, більшу дію, меншу кількість самого препарата. Розумієте? Ну, це така цікава річ. Далі. Далі, далі, далі. Тут, от, далі. Вплив летких компонентів, це все дослідження складової кожного. Далі, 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 далі. Порівняння концентрація, стоп, стоп. От, обговорення, назад, обговорення. От. Тут концентрації були для чого? Щоб показано було, що ефірна олія, вона має не тільки там один компонент, вона має ще додаткові. І деякі ефірні олії проявили таку цікаву ефективність, що той додатковий ефект був ще посилений. Там цитраль був гераніол, там ще і так далі. Тому цілісна ефірна олія часто працює сильніше, ніж одна якась компонента. Тому це діло природи і Бога. Далі. Протипухлинні ефекти цитралю, далі. Обговорення. Діагностика та лікування раку молочної залози. От і там написано, що ароматерапія для профілактики лікування раку практикується вже давно з використанням рослинних олій. Наприклад, було показано, що ладан, апоптоз, лаванда індукує апоптоз, наприклад, та інші. От, але це дослідження було якраз за рахунок, ну, таких летких компонентів, саме тих, типу, інших. І от далі, наприклад. І тому от ці були вибрані. У нас, до речі, це Лимонна меліса має багато цитраля і інші ефірні олії. Тут головне, що у нас є в сумішах, до речі, от, <laughs> парадокс, ви можете проти комах взяти суміш, він буде мати багато цитраля, будете використовувати його, мати протипухлинний ефект. Далі. От. Висновки дослідження, наприклад, усі ці ефірні олії там мали цитраль, який вважається індукують загибель клітин раку молочної залози. Тобто, якщо десь колись хтось може щось використовував, і воно подіяло, і вони не знали як, то зараз вчені вже і підтверджують, і механізми дії, і так далі є. Слідуюче. От, клінічне значення, що виявлені високі протипухлинні властивості цих олій, потенціал для розробки нових лікарських форм на основі цитралю, можливість доповнення традиційних методів лікування раку молочної залози і перспективи використання в профілактичних програмах для груп ризика. Профілактична програма – це наша тема. Це наша тема. Це те, що я кажу. Ми не чекаємо раку молочної залози, але ми можемо календулу намазати на грудну клітку, що в нас є емульсія ще краще, ніж крем, тому що легше розноситься, і туди додати одну крапельку ефірної олії. Якраз одна-дві краплі ефірної олії, те, що ми використовували герань, давали ми, це ми не бавилися, не байки, це наука. А вони ж кажуть, давай. Але це коли буде ще? Ну, поняли, так? Коли вони це ще протоколи ведуть, все, чекайте, ми вам пропонуємо, але це вже є. Лавандова ефірна олія, не сподівалися, так? І терпенні компоненти негативно впливають на властивості пухлин у клітинній моделі гліобластоми. О, то от гліобластома, да, деколи питалися. Да, я про інше. Хтось там казав, що доброякісна пухлина гіпофізу розсмокталася, не знаємо як. От як зараз використовують. Це кафедра біологічних наук та території Італія, 24 рік, 22 грудня, це буквально недавно-недавно публікувала. Гліобластома є дуже погана пухлина, погано піддається, і тому, як ведеться, шукають, щоб щось допомогти. Далі. Сама вона агресивна, низька виживаємість і обмежене лікування. Це сучасна наука, це не я кажу, це не є наша лекція компанії «Вівасан», це є самі передові журнали наукові, говорять про це. От, будь ласка, далі. Ми не кажемо це лікувати, я хочу показати можливість ефірних олій, щоб у вас не було такої думки, що це чудо, народ, це не чудо. Це чудо, що на нас. Це є ефекти на різних рівнях, це є все не на рівні треба тому, як то повірити. От. Обмеження стандартно, от є там так далі, вже нові підходи. Фітосполуки та ефірні олії привертають увагу як потенційні доповнення до традиційної медицини. От коли я розмовляю з лікарями, з колегами, і кажу, що у нас є ефірні олії, а вони так, знаєте, носа воротять. Японці не воротять, німці не воротять, хірургічна кафедра в Токіо не воротить, а завідуючий терапією воротить районної лікарні. Та трошки прочитай літератури, може, побільше. Невігласи, це називається гуна невігластва, друга гуна є.
То вже інша тема. Далі. Історичне застосування. Вплив протиракові властивості мали, а ми мало знали про протипухлинні властивості, ми більше знаємо на депресії, доказана дія і так далі, і так далі. Метаболічний вплив. Синергія з конвенційними методами. Зростаюча кількість досліджень вказує на потенціал ефірної олії лаванди як доповнення до традиційних методів лікування, що може підвищити ефективність та зменшити побічні ефекти, тобто поєднання в онкології. Далі. Хімічний склад лавандової олії. Далі. Там от, терпени біологічна активність. Це за рахунок чого і механізми дії тут написано. О, то, що лікарі почитають, будуть тішитися. Далі. Вплив ефірної олії на клітини гліобластоми, це вже робили, дослідження показало. Спільне застосування вони робили і використовували хімію. І коли вони змогли використати разом, ефект був бомбовий, тому що почала хімія набагато краще працювати. Мало того, в тих дозах, і ця доза не була така токсична і не було таких негативних наслідків. А це означає, що можна працювати краще. Далі. От. Застосування. Це протипухлинний препарат, починає інгібувати через 24 години. Комбінація ефірної олії лаванди посилив антипроліферативний ефект, значне зниження проліферації клітин більше ніж на 50%. Тобто на 50% наполовину. Це, по суті, от, під контролем було. Спільне застосування ефірної олії. Як німці зараз використовують, я чув, що розсмоктують ефірні олії в піднебінні і дають сюди препарати, які потрібні. Тобто розсмоктування, іде всмоктування в... Що ви дуже близько там, знаєте, дуже хорошо розсмоктувати. На чомусь, на таких можна. Якщо ми маємо, я не про цю пухлину кажу, не треба нам ту пухлину лікувати. Це не наша справа, але наша справа що? 2-3 капельки ефірної олії, чистимо зуби, капельку ефірної олії розсмоктуємо в роті і розуміємо, що ми не займаємося якоюсь ерундою. Це мощніший вплив і на мозок, і на профілактику, і так далі, так далі. Тому що капель дві. Там не треба 100 капель вживати. Не тими дозами досягається, дозами набагато менше. Це то, що етмоїдіти, синусіти, пансинусіти і так далі, так далі. Далі. Вплив лавандової олії, далі, далі, далі. Антиоксидантів, вплив окремих терпенів, це означає, що о, назад, назад вернись, оце. Виявляється, що терпін 4О, борнеол, ліналол, це один з складників ефірної олії лаванди. А де у нас це терпен 4О є?
В чайному дереві.
А тепер дивіться, найбільш потужний інгібітор, 80% зниження при 0,02 концентрації дав. Мінімальну концентрацію на 80% зменшив проліферацію клітин пухлини злоякісні. А ми маємо чайне дерево. А ще вчені кажуть, бомба, коли в одному ефірній олії є і то, і друге, і третє, вони разом діють синергічно. А ми ще можемо поєднувати ефірні олії в так називаємих сумішах. І у нас компанія вже виготовила ті суміші. І коли ми даємо ті композиції, то потім очі на лоб лізуть, який ефект. Композиції підібрані ароматерапевтами швейцарськими.
А композиция точно так же под
Да, можна так. Це якщо треба на мозок вплинути. Де треба, там впливаємо. Що внутрішнє вживання, я там тут далі. Далі. Терпен 4 ол відіграє біологічний ефект, тобто вони тільки це один компонент. Але ви знаєте, що помішати багато компонентів природних чинника, це набагато сильніше є. От далі. Механізм терпенів, от. Це як працює, на якому рівні. Далі, ви потім то почитаєте, це вам головне. Во, а тепер дивіться, перспективи використання ефірної олії лаванди, терапії. От, а до речі, ж бачите тут. А? Тут є лавандова, але тут написано, що є ще інші. Тому що вони зробили ще, порекомендували, а які ще інші є? А я дивлюся, це наш довідник там відкрили. Десь мудрі люди є. Що вони відкрили? Там є чайне дерево, розмарин, цитрусові, евкаліпту. Це те, що в нас є. І ці ефірні олії теж працюють. Дивіться, що є, це я вам витяжку зробив. Не я. Хтось мудріший, знаєте, є такий, називається штучний інтелект. Бо тому що одна стаття за 40 листків чи 30 листків, і ще за 2-3 листка чи якісь посилань на суміжні роботи, які я інколи читаю, якщо маю можливість. І стараюсь донести, що ми не тютельками граємося. У нас дуже хороші методи. Да, ми не сильно треба лізти в терапію, хай би то лікарі займалися, але ви бачите, що робиться. Пийте воду. Ну, розмарин, цитрусові, де лімонен має протипухлинну дію, евкаліптова. Це протипухлинні ефекти, про які ми завжди боялися говорити. Особливо я. Тому що я лікар відповідальний, розумієте, коли мені хтось заявляє, що зменшилося, я кажу, я не можу, я можу, як цей випадок бути казуїстичний, да? А мені треба що? Не просто експеримент, а може воно саме зникло. І коли почалася куча публікуватися, я вже знаю, чому зменшується, і що ми використовуємо, і ми працюємо. Далі. Перспективи використання, проникнення назад, оце дуже класно. Проникнення через гематоенцефалічний бар'єр. Здатність багатьох терпенів проникати через гематоенцефалічний бар'єр робить їх цінними кандидатами для лікування складних пухлин мозку, в даному випадку гліобластоми. Розумієте, це нічого майже не проникає, це проникає. Зниження токсичності, тобто ми можемо знижити токсичність і захист здоров'я клітин печінки. От вам чим займається компанія Васан, коли ми популяризуємо ефірні олії. Це ми що робимо? Люди до них, якби, а вчені своє діло роблять. А ми займаємося, звісно, профілактикою, оздоровленням. І в руках спеціалістів, ми і консультантів, і в тих випадках, що можемо, ми часто терапевтично впливаємо з шикарними результатами, а потім кажемо чудо, бо ми ще не можемо сягнути, що це чудо, це все одно це є механізм дії. Далі.
І висновки, напрями, дивіться, що кажуть, напрями. Проведення додаткових досліджень треба. О, досліджуйте, будь ласка. Розробка протоколів. Ждемо ваших протоколів. Персоналізована терапія, це що можна, типу, це кожного там окремий, кожна людина. І поєднуючи проведення традиційними терапії, ця стратегія може привести до більш ефективних методів лікування. Здатність багатьох терпенів, це значить ефірних олій, проникати через гематологічний бар'єр, робить їх особливо цінними для лікування пухлин мозку, потенційно дозволяючи використовувати нижчі, менш токсичні дози. Дякую. Далі. Цікаво? Ну, там в мене швиденько. Швиденько. Манука. Це чисто ще швиденько. Манука, ефірна олія з протираковими властивостями. Де в нас є манука?
В чайному дереві.
І де в нас є манука?
В Респірі.
І де в нас є манука? А то, що ми 10 ефірних олій, еліксирі, там 4 вида. Є. Манука, це от, журнал Молекул, 2024 рік. Манука, ефірна олія з протираковими властивостями. От, далі. Фібросаркому дивилися. От. Історія, джерело, складники, вплив ефірної олії, зниження активації та механізми дії, диференційна регуляція. Це як працює? Слухайте, деякі ефірні олії мають протипухлинну дію, наприклад, це взяли інші, наприклад, ефірна олія Меліса офіціналіс і так далі. І оце, що вже на пухлину конкретно працювала. От, далі. Порівняння з іншими. І потенційні механізми дії. Чу-чу-чу-чу, понаписали куча дії, через таке, через таке, через таке. От це деколи питають, поясніть мені механізм дії. Якщо я комусь скажу, що якийсь такий, а далі синергічний ефект, саме цікаве, множинні компоненти олії працюють синергетично, чуєте? Це не я сказав. Це сказали ці, що написали, от ми маємо ефірну олію, там є 200 компонентів. І оте чудо, що вони синергічно можуть працювати набагато більше, ніж кожен окремий. І тому дуже важко це зробити синтетично одним компонентом. А ефірна олія проявляє ту силу велику з малими дозами. І от активація, от хто хоче, там знає ті терміни, покажіть їм докторам, що питають механізм дії, хай хоч одну статтю прочитають. Далі. Далі. Манука імунітет. Ха. Чик. Як працює? Що працює, ефірна олія діє синергетично для посилення імунної відповіді. І показує, що олія мануки підвищує активність натуральних кілерних клітин. А це означає не тільки протипухлинний ефект. Це кілери працюють де? На любому, де треба когось знищити. Де у вас інфекція, де яка. Вірусна дуже сильно манука працює. Якась незагоююча рани, де треба кілерів, де треба вбити, де ті бійці йдуть, вони посилюють ефект тих цих. Далі. Далі, кнопочка. Манука імунітет є тут там механізм дії, що зменшує системне запалення. Як нам деколи важко працювати з хронічними системними запаленнями? Беремо чайне дерево, виходить ефект. То, певно, не було нічого.
Що не було нічого. Раз і немає, що це реактивного білка, і то видно, лаборант або миша там пробігла хвостом перед пробірки. Дуль з маком, во воно працює. Що читайте, читайте первоисточник, як колись сказав Карл Маркс. Далі. Далі. Висновки та перспективи використання ефірної олії манука. Підтверджена протиракова активність. Підтверджена протиракова активність. Що ми ходимо, просимо, просящими руками, що це ще, як то москалі кажуть, неоднозначно. Є потенційним ресурсом для нових протиракових сполук, враховуючи, що приблизно половина звичайних хіміотерапевтичних засобів походять від рослин. Нічого ми не відкриваємо, ніякої Європи, нічого не продумуємо. Далі, хай досліджують. Далі. Не треба науково, це закінчимо і з тими мозгами, я там ще два слова і ми їдемо додому, все. Їдемо нести хороше добре. Ви це почитайте собі там на досугі. От. А тепер дивіться, є така біда, як кандіда. Що це означає? Чим більше ми все лікуємо, у нас грибки вилазять. А ми думаємо, а грибок! Долі з маком, подивіться далі. Це фронтир фармакології. Фронтир фармакології. Це не то, що там от. Поширення, поширена інфекція виникає при ослабленні імунної системи, такі стани, кандидози, нігті і так далі. Далі. Беруться оце все добро, оце все, що використовується, не діє. Далі. Резистентність не допомагає антибіотики, порушуються мікробіоти, впливаємо на все. Далі. От, генетичні мутації, біоплівки, які вже нічого не хочуть. Це наше майбутнє, це все, що ми будемо мати справу, вже маємо справу, коли даємо всім антибіотики і нічого не допомагає. І тоді ходіть, шукайте. Добре, що коли чайне дерево чи евкаліпт, чи ще що-небудь. От, будь ласка, що знайшлося. Далі. Що таке ефірні олії? Ага, читайте. Далі. От. Антимікробна дія. Далі. Ефірні олії проти кандіда. От вам, будь ласка, виборка. Мелілюка альтерніфолія, чайне дерево, лавандула, гвоздика, кориця, це трави у нас є. От, лімонграс, цитраль, це те саме, що на діє. Далі. От. Механізм дії, далі. Посилена ефективність, комбінація чайного дерева з лавандою. А що ми часто ви чули тут, да? Дали 3-4 ефірні олії. Емпіричним способом ми зробили суміш і подіяли, потім 3-4 дня от ви, ну, це, знаєте, таке. Лаванда, чайне дерево знижує на 67% протирезистентних штамів. А це дія хімії, будь-якої хімії, яка є зараз. Азолові препарати — це те, що чим ми лікуємо, медики, і не можуть вилікувати. А в нас то все є. Багатоцільовий вплив, тривалий ефект. Далі.
Дозування. Терапевтична доза смішна. Працюють при 0,25%. Ті при 0,1% це смішно. Це все оті розведення маленькі, і вони вже працюють. Протипоказання ми даємо, звісно, є там певні протипоказання, це годування, дитячий вік, ми завжди це маємо що під увагу. Далі. Ефірні олії відновлюють мікробний баланс, запобігаючи рецидиву кандидозу. Далі. Не тільки лікують, а ще потім допомагають не отримати. А хімія полікувала, потім резистентність і другий раз знову нічого не виходить. Далі регуляція кишечника, лікування ранних інфекцій, лікування шкірних інфекцій і так далі. Майбутні перспективи, Vivasan Forever. Далі. Слідуюче. Ви то почитаєте. Я, щоб ви акцентували, це не стаття Vivasan, це стаття наукова, фронтір фармакології, які кажуть, дивіться на ефірні олії. Не відвертайтеся. Виразковий коліт. У вас були ефекти на виразковий? Закінчую, вже все, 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 ну, там одна хвилина. Виразковий коліт були ефекти?
Так.
Були. От чого. Далі. Журнал запальної медицини. Далі просто показуємо, що на ефірній олії, вплив ефірні олії, що вони роблять, антидепресивні ефекти, проти ці, механізм ефірної олії і так далі, і так далі, і так далі. Оце чому важко лікувати, яка проблема? Треба проблема, та є що там, ви собі наберете. Проблема одна, що ефірні олії фальсифікують і продають неякісні. І треба стандартизувати. Гранатове насіння, да, все, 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 останнє, все. Гранатове насіння, комплексний огляд. Це є дослідження минулого року було. Знаєте, що кісточка? Склад бачите? Далі. Хімічний склад бачите? Чудовий. Що входить? Куча. А тепер дивіться, протипухлинні властивості. Рак молочної залози, гліобластома, гепатоцелюлярна карцинома, механізм дії. Мощніші протипухлинні препарати давайте жінкам, особливо які 30-35 років, що препарат вибору профілактика рака молочної залози і інших онкологій. Давайте цей препарат. Що? Бажано й після 100.
Якщо дожили.
Якщо дожили. Якщо препарат має протипухлинні властивості, які мають бути проблеми? Да. Капсула дві, та ми ж так і даємо. Далі, покращити чутливість до інсуліна. Що він ще має, крім того? Посилює чутливість до інсуліна, збільшує експресію гена, тобто він механізм дії, глюкоза і антиоксидантні властивості. Мощніший антиоксидант. Далі. Проти остеопорозу працює, кістки будуть міцні. Вот, кальцій, фосфор. Далі. Вплив на ліпіди, жир, кардіопротекторна дія, регуляція маси тіла, метаболічні ефекти. Слідуючий препарат. Гранатове насіння має значний потенціал практичного використання у різних галузях промисловості і так далі, і так далі. Розробки ліків. Це ринок гранатових насінин в майбутньому. Це оце, що світ вже робить. 2,5 мільярда доларів продається всякі екстракти гранатових олій. Дуже часто в косметології. І в компанії Vivasan є унікальні продукти, якого в багатьох компаній немає. Правильно? Ви вживаєте? Ви всі маєте це вживати. І відео заключне. Все, останні 3 хвилини. Женя Васильівна, вийде біля мене.
Цього року насіння кабачок попоїсти.
Навес якраз.
Таня каже, попробуй не вроди.
Так.
Так зацвіло, як.
Це наше родове помістя.
Я буду це знімати.
Це коли люди щось мріють і хочуть. Це ми в Вівасан якраз власний мрій. От, це так, да. Це дехто вже там був. Це коли ми щось мріємо.
І є кава.
Так, зразу покажіть. Це та кава, це яблучка, які вирощуються, екологічні. Це одне з озер. Це все наша територія.
Юра, яблука продаєш?
Так? Трохи продав, трохи роздав. Це вид з вікна. Це рози, які в нас є. Ну, ви розом не здивуєтеся. А є таке, з чим ви можете здивуватися зараз далі. Це німфеї на тих озерах. Це теж яблуко, урожай, без хімії десь практично. От, це жаба. От, це рибочки там плавають, те, що часто ви бачили. Це теж один з урожаїв такий. От. Це німфеї на озерцях собі можна зробити таке, знаєте, релакс, така зона. От. Це плантатор з В'єтнама. Це наша внучка вже приїхала, кормить. А так, коротенько, от. Це квіточки, які я люблю, це моє якесь хобі, це вирощування німфеїв. Так, маємо вулики. Так. Це львівський будиночок для гостей. От це такий вид вечорами ми спостерігаємо. Коли гості приїжджають, кажу, треба вечором сісти, просто нічого не думати, подивитися, подякувати Богу за все. От є за що дякувати. От. Ну, ви розумієте, це не опишеться, тому що ну, так приблизно воно так виглядає. Так, це все-таки я показую, що да. І ну, я дуже люблю ці буйство квітів, оцих, енергія води, землі, рослин, вирощування, доторкання до землі. Дуже близька тема, природа, моя сила. Ви розумієте, людина, яка має справу з нашою компанією, вона от десь таке любить. Вона до такого хоче. І в мене було завжди бажання мати таке саме і ділитися цим з друзями. Не просто жити десь там, не просто приїхати в якийсь ресторан посидіти, а мати от такі речі і бути в тій енергії, і бути з друзями, з найкращими людьми. Туди приїжджають і мої побратими, туди приїжджає наша структура вже деяка була. В принципі, туди приїжджають друзі, от сидять, дивіться, от, такі за пляшками.
От, заховані. І ви знаєте, що це одна з тих мрій, про яку ми мріяли, яку ми вже реалізували, ну, частково. Все, закривай. Це черешня. Так. Хай буде так, навіть закривай це. Ми хочемо з Анею Василівною і від всіх лідерів компанії «Вівсан», організаторів подякувати вам всім, що ви тут були. І миру нам в Україні. І слідуючий семінар буде швидко вже в мирній Україні з перемогою нашою. Всі живі, здорові. Дякую. Все, щасливо.